Ударними БПЛА підсилили Вінниця і Гумштаб один із підрозділів ЗСУ. Скільки безпілотників передали українським оборонцям? Чергову видачу заморожених піц організували у Вінниці для пільгових категорій. Скільки родин отримало гумдопомогу, розкажемо у сюжеті. СБУ на варті. Уродженцю Вінниччини, який став на сторону окупанта та вів бої проти українських захисників під Бахмутом і Соледаром, повідомлено про підозру. Вітаю! Час новин на телеканалі «Віта». Про головні події України та Вінницької громади розповімо вже за мить. В студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. Ворог ні на мить не припиняє атаки мирного населення України. Уночі армія РФ атакувала нашу країну безпілотниками. Влучання зафіксували у кількох областях. Атака продовжилася і вдень. На Херсон окупанти скинули керовану бомбу. 6 людей постраждали. Детальніше про руйнування розкажемо в сюжеті.
У ніч на 3 лютого ворог атакував Україну 71 безпілотником. 38 шахедів збили мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. Ще 25 дронів-імітаторів знешкодили засобами РЕБ. На Дніпропетровщині внаслідок атаки зруйнований ліцей, пошкоджені будинок культури, релігійна установа, адмінбудівля, пошта, магазин, підприємство та 22 приватних будинки. Ще один заклад освіти та цивільна інфраструктура зазнали руйнувань у Ізюмському районі на Харківщині.
Ізюмському районі так само були удари керованими авіабомбами. Їх у нас в цілому за добу було 8 і було 5 шахедів. Ну і по Ізюмському напрямку 5 житлових будинків, тобто постраждалі і, на щастя, тобто важких постраждалих там немає, однак все одно руйнування цивільної інфраструктури досить значне.
Вдень армія РФ ударила 4 керованими авіабомбами по центру Херсону. Пошкоджена цивільна інфраструктура, дитячий садочок, підприємство та більше 10 будівель.
Ця хата розбомблена. Тут виламані взривною волною ворота з гаражу. Тут не зачинені були, тому вони просто вилетіли. Отут от скло повністю вилетіло.
Внаслідок удару постраждали 6 людей. У декількох будинках заклинуло замки у вхідних дверях. Вибиратись із зруйнованих домівок мешканцям допомагали рятувальники та місцеві жителі.
Прийшов з роботи, почув Почув вибух і перебіг допомогти. Двоє людей, чоловік і жінка, що поранені.
П'ятьох людей із вибуховими травмами та уламковими пораненнями госпіталізували. Ще одному потерпілому медики надали допомогу на місці. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта».
25 ударних БПЛА літакового типу «Дартс» передала українським захисникам Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Безпілотники отримав один із спецпідрозділів ЗСУ. Такими дронами наша громада забезпечила оборонців вперше.
Такі як FPV-дрони, але з крилами, а ще можуть довше залишатися в повітрі та нести більший вантаж, що дає їм перевагу над іншими дронами-безпілотниками. Ці дартси українського виробництва, і це одна з найкращих вітчизняних розробок серед ударних БПЛА літакового типу, яка жахає російських військових.
Дуже багато підрозділів працюють саме на Дартсі. Максимальна дальність польоту з вагою 3 кг вибухової речовини – це 80 км. Відповідно, якщо більша вага, менший кілометраж. То 8 км він може пронести 48 кг, він може провести 40 км. То доволі такі серйозні показники.
Частина цих безпілотників оснащена тепловізійними елементами. Українські захисники такими БПЛА можуть вражати будь-яку ворожу ціль, чи то техніку, чи інфраструктуру.
На сьогоднішній день вже війна зовсім друга війна. Це війна технологій, війна, у кого кращі технології. Тому перш за все хочу подякувати Вінницькій міській раді і всім депутатам, корпусу депутатському, скажімо, за допомогу, тому що це вже не перша допомога, а це одна із найкращих на сьогоднішній день система БПЛА. Це чим більше таких буде технічних засобів, тим більше буде збережено людських життів.
Це універсальний літальний апарат. Його можна використовувати для коригування вогню, як ударний БПЛА або для розвідки. А у вправних руках пілота цей дрон може уникати ворожих ребів.
Враховуючи те, що він може йти або дуже низько, або дуже високо і виходити на різні частоти, можна коригувати, пілот має можливість пройти цей шлях, тіряється зв'язок, втрачається, але потім стає на місце.
25 БПЛА літакового типу одному із спецпідрозділів ЗСУ передала Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Для цього підрозділу це вже сьома допомога. У попередні рази отримали БПЛА типу «Щедрик», FPV-дрони, тепловізори.
У 2025 році громада наша передбачила 1 мільярд 14 мільйонів гривень на підтримку пріоритету безпека і оборона. І сьогодні ми з депутатським корпусом передаємо ось такі літаки. Вперше, до речі, і переконані, що це підсилить наші підрозділи в бойових завданнях. Дуже гарні характеристики. І, власне, я думаю, що це в першу чергу і знищить сили противника, і збереже наших хлопців.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення Вінницька громада на постійній основі підтримує 62 військові формування. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Гуманітарний вантаж зі смаколиками для вінничан. Благодійники організували чергову видачу заморожених піц. Цього разу підготували пакунки для родин військових, малозабезпечених сімей, багатодітних родин, сімей з людьми з інвалідністю та переселенців. Скільки вінничан отримали продуктову допомогу, розкажемо у сюжеті.
Черговий гуманітарний вантаж зі смаколиками прибув до Вінниці. 15 тисяч заморожених піц передали партнери з Німеччини. Наше місто отримало таку допомогу вже вдруге. Минулого разу піци передали жителям 4 громад.
Частина буде на території іншої громади, половина піц для мешканців Вінниці. Частина піц поїде до військовослужбовців, як завжди, в реабілітаційний центр наш вінницький, і частина поїде на громадські організації, які об'єднують людей з інвалідністю, які минулого разу не отримували таку допомогу.
Комплект з 4 заморожених піц отримали родини військових, малозабезпечені сім'ї, багатодітні родини та сім'ї з людьми з інвалідністю, а також переселенці. Для людей, котрі втратили все, така допомога важлива.
Я приїхала з одною сумкою. Можете представити, що в мене немає нічого. То я пользуюсь цим, що дають гуманітарку. Да, за це дякую.
За 2 дні піци отримали майже 2000 родин. Багато з них користуються допомогою від благодійного фонду не вперше.
Давали нам шампуні колись, такі моючі. Це дуже гарна така організація і гарна допомога.
Гуманітарний вантаж для вінничан підготували благодійний фонд «Вінниця комфортне та безпечне місто» у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Ми маємо можливість їх підтримати, тому що насправді ситуація дуже непроста в країні, в країні війна, і тому будь-яка підтримка, в тому числі такою якісною продукцією, люди задоволені, маємо зворотній зв'язок постійно з ними. Тому сподіваємося, що це буде їм корисно і трошки облегшить їхнє життя.
Окрім заморожених піц, благодійний фонд постійно допомагає ліками, продуктами, косметикою та іншими речами, яких потребують вінничани, переселенці та військові. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
У Вінниці судитимуть злочинну групу, яка причетна до розкрадання грошей, що призначались армії. Її учасники наживались на держзакупівлях, що стосувались військового забезпечення частин по всій території України. До складу групи входило семеро осіб. Троє з них – приватні підприємці, один – начальник квартирно-експлуатаційного відділу, який і здійснював оборонні закупки, та ще троє його підлеглих. До схеми також залучили місцеву торгівельну компанію, щоб приховати відкати. Служба безпеки спільно зі слідчими Національної поліції зібрали беззаперечні докази вини організаторів та факти завданих збитків на понад 4 мільйони гривень.
В ході документування цього злочину було проведено ряд обшуків, під час яких було віднайдено документальні матеріали, електронні носії інформації із доказами протиправної діяльності. За вчинене фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі.
Також працівники СБУ повідомили про підозру зраднику, який командував штурмами позицій ЗСУ під Соледаром та Бахмутом. Йдеться про 49-річного уродженця Вінниччини, який у 2023 році став бойовиком козачого батальйону «Скіф» і у складі окупаційних військ бере активну участь у захопленні українських територій. Зрадник отримав позивний «Озеро» та дослужився до командира роти. Перевертень брязкає орденами на телеканалах РФ, а його підрозділ знищує цивільну інфраструктуру українських міст та вбиває мирних мешканців на сході країни. Служба безпеки зібрала доказову базу проти зрадника.
Не боїться зазначати, що він є уродженцем України, що на території України залишились його родичі, які в тому числі воюють проти нього. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Враховуючи, що він перебуває на підконтрольній території України, Служба безпеки України продовжує активні заходи задля притягнення його до відповідальності.
Нове авто отримала мобільна бригада допомоги постраждалим від домашнього насильства. Транспорт допоможе швидко реагувати на виклики. Автомобіль має 4 пасажирських місця, а також його додатково обладнали для перевезень людей з інвалідністю. В авто є пандус, а також додаткові паски безпеки. Тож мобільна бригада зможе надавати допомогу і маломобільним групам населення. Придбали автомобіль коштом державної субвенції.
Якщо брати минулий рік, 2024, то до нас було 1055 звернень з приводу домашнього насильства. Так, є люди з інвалідністю, які потрапляють в такі ситуації і потребують допомоги саме спеціалізованих служб. І якщо Буде необхідність таких людей транспортувати для проведення, наприклад, індивідуальних консультацій або групових робіт в денний центр, де будуть далі працювати психологи. Саме такий автомобіль дасть нам змогу це зробити.
25 січня Агентство США з міжнародного розвитку USAID призупинило фінансування усіх своїх проєктів за кордоном на 90 днів, зокрема й в Україні. Так, без підтримки залишився, зокрема, проєкт «Veteran Hub Вінниця». Тож, аби фахівці простору продовжували роботу з ветеранами, на січневій сесії депутати міськради спрямували 4,5 мільйони гривень на потреби центру. Як вплинула на роботу «Ветеран Хабу» зупинка фінансування за кордону і на що підуть бюджетні мільйони, поговоримо з керівницею філії «Veteran Hub» у Вінниці Анастасією Бунич. Вітаю вас, пані Анастасія.
Доброго дня.
Хочемо спершу поговорити про те, що саме спричинило зупинку фінансування зі сторони USAID.
Це був внутрішній наказ в Сполучених Штатах Америки призупинити постачання грошових коштів на фінансування громадського сектору загалом у світі. І, власне, одним днем з 24 числа, 24 січня, було призупинення фінансування всіх проєктів в Україні і загалом у світі. І це спричинило зупинку діяльності кількох наших напрямків діяльності проєктів. Це лінія підтримки, яка функціонує по всій країні і консультує ветеранів їхніх родин з 9 ранку до 9 вечора без вихідних.
Скільки звернень за час роботи ви опрацювали від ветеранів і які послуги користуються найбільшим попитом?
Вінницька філія працює вже більше 4 років у Вінниці, незмінному місті на вулиці Славетній, 29. За цей час ми зустріли близько 19 тисяч гостей. Це більше 7 тисяч унікальних клієнтів, людей, які прийшли хоча б один раз в простір, і багато людей повторюють свої запити, повторюють приходити на події або за послугами. І надали так само близько 10 тисяч послуг. Це найбільшою популярністю користуються юридичні консультації. Наші юридичні консультанти працюють в просторі з 11 до 19, надають первинну юридичну консультацію з тих запитань, які виникають у захисників, ветеранів і членів їхніх родин.
Ну, про послуги зрозуміло, а як змінився їх перелік 25 січня? Чи призупинили роботу абсолютно усіх послуг?
Ми призупинили роботу філії в такому вигляді, як вона відбувалася кожного дня. Ми залишили деякі події, які були заплановані, бо були домовленості, люди зареєструвалися і планували прийти. Ми залишили всі психологічні консультації, які були заплановані на цей тиждень, вони всі відбулися. Всі заплановані консультації з інших напрямків так само відбулися.
І консультанти перебували в просторі в той час, в який найбільше люди приходять, просто за своїм бажанням, за своїм покликом, бо ми маємо відповідальність перед нашими клієнтами, перед ветеранами, їхніми родинами. Вони нам довіряли і приходили до нас протягом довгого часу, ми не могли їх просто так залишити. І команда протягом тижня виходила якби за своїм таким власним бажанням і покликом підтримувати клієнтів і, власне, знаходилися в просторі.
Ну, знаємо, що відтепер на сесії міська рада спрямувала вам 4,5 мільйони гривень із бюджету громади на потреби хабу. На що саме підуть ці гроші?
Так, ми неймовірно вдячні громаді, міській раді, міському голові за підтримку так дуже швидко і оперативно, адже ми самі дізналися тільки в суботу про те, що фінансування призупиняється, не знали, як будемо рухатися далі, і вже через тиждень, умовно, депутати міської ради проголосували за цю підтримку. Це фінансування забезпечить повністю всі аспекти роботи філії як мінімум на 3 місяці. Це 20% адміністративні витрати і 80% те, що спрямовано саме безпосередньо на надання послуг. Це заробітна плата, це оренди приміщень, це повністю всі закупівлі, закупівля так само послуг у підрядників, у психотерапевтів, які надають довготривалий супровід для наших клієнтів.
Ну, цю суму виділили на 90 днів. Чому саме такий термін?
Тому що це відповідно нашого складеного бюджету, відповідно до нашого запиту і того, як тих витрат, які передбачені на цей період часу.
Угу. Які послуги вже відновили в центрі і які вже прийдуть з часом?
В суботу ми повністю відновили діяльність нашого підрозділу «Лінія підтримки». Це того підрозділу, який консультує онлайн за допомогою бізнесів національних. І сьогодні, в понеділок, ми повністю відновили діяльність філії. Всі послуги, всі події, простір в звичному графіку працює, як і працював. Підтримка юридична, консультації психолога, консультації менеджерів підтримки уже від сьогодні і безперервно у звичному режимі можна отримувати у просторі Veteran Hub.
Угу. Протягом минулого тижня ви декілька подій скасували у Ветеран Хабі. Чи на цей тиждень щось заплановано?
На цей тиждень вже є заплановані декілька подій. Нам було складно планувати минулого тижня, тому ми небагато запланували на цей, але на наступний вже повернемося з більш насиченим подіями графіком.
Які саме події запланували для ветеранів?
Заплановані майстерні з нашими друзями, громадською організацією «Вінок», ті, які відбуваються регулярні для дружини, для коханих воїнів переважно. Це малювання, це вишивальна майстерня. І поки що я не готова відповісти на 100%, бо команда щось планує зараз вже в цьому моменті, тому, ймовірно, сьогодні до вечора вже більше не плануємо.
Угу.
Добре, знаємо, що ви зверталися, зокрема, і до бізнесу, аби вони підтримали роботу Ветеран Хабу. Хто вже зголосився, власне, чи це місцеві, чи це всеукраїнський бізнес?
Відгукнулися всеукраїнські бізнеси, переважно ті, які були в співпраці у проєкту «Практика». «Практика» – це наш ще один проєкт, який працює з бізнесом, як з роботодавцем ветеранів, і допомагає їм адаптувати свої політики, допомагає краще, якісніше працювати і працевлаштовувати ветеранів і членів їх родин. І, власне, ми звернулися до них, ми писали листи окремо і зверталися через соціальні мережі, і деяка кількість бізнесів відгукнулася одразу, дехто трошки, може, згодом, від декого ми ще чекаємо зворотнього зв'язку, але підрозділ «Лінія підтримки» вже забезпечений повністю на кілька місяців також, тому ми зараз можемо впевнено казати, що як мінімум кілька місяців роботи в нас точно є забезпечені.
Тобто будете чекати ветеранів у своїх стінах?
Абсолютно.
Дякуємо, пані Анастасія, за розмову. Нагадаю глядачам, що про відновлення роботи Ветеран Хабу говорили із керівницею філії Ветеран Хаб у Вінниці Анастасією Бунич. Не перемикайтесь, ми підготували для вас ще чимало цікавого. Далі у випуску. Світлофори працюватимуть навіть під час блекаутів. Більше 10 блоків безперебійного живлення встановлять на вінницьких перехрестях. Вінницькі музеї поповнилися конфіскованими на митниці артефактами. Що саме передадуть у місцеві музеї, дивіться у нашому сюжеті. У Вінниці визначили фіналісток чемпіонату України з волейболу у дитячій лізі. Хто завоював путівки до наступного етапу? Зможуть працювати до 12 годин без електроенергії. На дорогах Вінниці планують збільшити кількість світлофорів з альтернативними джерелами живлення. Безперебійниками обладнають ще 19 об'єктів. Відповідне рішення затвердили депутати на сесії Вінницької міської ради. Також для підвищення безпеки руху на 15 ділянках встановлять дорожні дзеркала. Вони допоможуть зменшити аварійність на перехрестях з обмеженою оглядовістю.
Що вже 43, власне, світофорних об'єктів у нас заживлені. Ми почали цю роботу ще наприкінці 2022 року. І, власне, з додатковими 19 об'єктами ми вже будемо мати 62 світофорних об'єкти. Це майже 50% від загальної кількості загалом світофорних об'єктів в громаді.
Жаровий самовар, картина, старовинні монети та інші артефакти поповнили колекції вінницьких музеїв. Ці речі були конфісковані на митниці у громадян під час спроби вивезти їх за межі країни без відповідних на це дозволів. За розпорядженням Мінкульту цінності передали на зберігання до 7 закладів культури у різних містах України. Які артефакти зберігатимуться у Вінниці та в яких музеях їх можна буде побачити, дивіться у наступному сюжеті.
Старовинні монети 19 століття та настільний годинник часів Австро-Угорської імперії. Унікальні артефакти поповнили фонди Вінницького обласного краєзнавчого музею. Ці речі були конфісковані в громадян під час спроби нелегально вивезти їх через кордон України.
Нам передали 6 монет Російської імперії, 20 копійок, по одній монеті 1898 року, 1903 року і 1913 року. І три монети передали 1914 року.
У музейній колекції старовинних настільних годинників цей екземпляр буде другим, кажуть працівники музею. Його планують відреставрувати, щоб згодом представити на виставці.
Ми подивилися сайт з такими годинниками, вже маємо уяву, який він повинен бути. Будемо звертатися до Національного науково-дослідного реставраційного центру міста Києва для того, щоб вони порадили, що нам робити, і, можливо, будемо просити їх про реставрацію саме цього годинника.
Не менш цінні артефакти передали на зберігання обласному художньому музею.
Саме нашому музею дісталося дві роботи. Живописний портрет чоловіка, невідомого, на жаль, в офіцерському мундирі, а також така невеличка ікона на дереві, образ Христа Пантократора.
Усі ці експонати були конфісковані інспекторами митниці протягом 3 років на пункті пропуску Могилів-Подільський Отач у громадян, які не дотримувалися правил перевезення культурних цінностей. Згідно законодавства, перевезення за межі України старовинних речей можливе лише за наявності необхідних дозвільних документів. В іншому випадку їх можуть конфіскувати.
Наше законодавство чітко регламентує порядок при вивезенні. Вони мають дані культурні цінності декларуватися письмово обов'язково. Має бути дозвіл Мінкульту на їхнє вивезення, і при дотриманні даних умов митниця оформляє, і людина вивозить абсолютно без проблем.
Вилучені цінності за рішенням Міністерства культури розподілили на збереження до національних та державних закладів культури України. Частина з них дісталася Вінницьким музеям та бібліотекам. Фонди музею Вінниці поповнили молитовник на івриті, датований 1862 роком, екземпляр періодичного видання початку ХХ століття та жаровий самовар. Конфісковані митницею культурні цінності до музею Вінниці передали вже вдруге.
Перший раз це було минулого року, у квітні, коли ми отримали комплект нагород Другої світової війни. Там було 13 одиниць, і вони були дуже цінні. І наразі теж отримали, правда, не таку велику кількість. Вони також будуть Зберігатися в музеї під охороною і при нагоді будуть використані в майбутній експозиційній діяльності музею.
У митниці кажуть, у 2022 році інспектори зафіксували 9 випадків незаконного вивезення культурних цінностей за межі країни. У 2023 році таких випадків було 13, а у 2024 – 15. Порушення закону може тягнути за собою як адміністративну, так і кримінальну відповідальність.
Якщо без приховування, і це культурна цінність, передбачена адміністративна відповідальність. Це стаття 471 Митного кодексу України, накладається штраф фіксований 5100 гривень і з конфіскацією чи без такої. Тобто це вже визначає знову ж таки суд. Якщо приховані вони були культурні цінності, це вже є кримінальною відповідальністю.
Загалом вилучені артефакти передали 7 закладам культури у різних містах України. Ілля Іскра, Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Далі до новин спорту. У Вінниці пройшов другий тур чемпіонату України з волейболу у дитячій лізі. Його учасниками стали 9 команд, сформованих з гравчинь 2008 року народження. Колективи боролися за дві перепустки у фінальний етап національної першості. Хто у підсумку їх завоював, розкаже Ілля Іскра.
На майданчику муніципального спорткомплексу «Аквавін» триває матч у межах дитячої ліги з волейболу серед дівочих команд. В очній дуелі зійшлися Житомирська Полісянка та Дніпро. За ходом подій на паркеті в очікуванні свого поєдинку пильно спостерігають гравчині збірної Вінницької області. За плечима цих дівчат чимало важливих ігор, але матчі у рідних стінах їм даються нелегко.
На мою думку, вдома грати це саме найважче, тому що приходять всі твої рідні, вони всі переживають, всі вболівають, і ти боїшся якось провинитися, щось зробити не так, але хочеться виграти. Ціль це пройти фінал насамперед.
До заключного етапу за підсумками другого туру вийдуть дві найкращі команди. Попри те, що суперниці досить грізні, для збірної Вінницької області потрапити у фінальний раунд чемпіонату України – завдання мінімум.
Ми маємо гарні традиції в цій віковій групі. Наші дівчатка ставали чемпіонками України. В минулому році були бронзовими призерками в цій віковій групі. Тому ми покладаємо великі надії саме на дівчат 2008 року народження. Ну і у нас є дуже гарна команда дівчат 2011 року народження, де також є гарні шанси вийти в фінал.
Місцеві дівочі команди мають гарний приклад для наслідування від дорослих вінницьких колективів. Жіночий добродій та чоловічий Ладижин вдало виступають у суперлігах України, посідаючи другу та третю сходинки відповідно. До того ж, обидві команди пробилися у фінал чотирьох Кубка України.
Дуже
Якісно працює наш тренерський склад, тому що практично команда і Суперліги, і юнацькі збірні всі представлені саме нашим регіоном. Дуже мало у нас легіонерів. І це мене дуже тішить, тому що це говорить, що ми своїм регіоном можемо вийти на найвищі щаблі спорту.
За підсумками восьми матчів у другому турі збірна Вінницької області здобула 7 перемог і з 22 очками фінішувала другою. Вище за вінничанок розташувалися лише гравчині спортліцею з Білої Церкви. Обидві ці команди зіграють у фінальній стадії чемпіонату України. Ілля Іскра, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На цьому завершуємо випуск новин. Залишайтеся з телеканалом ВІТА. Далі в ефірі «Спортивний дайджест». Наш Ілля Іскра розповість усе про спортивні здобутки України та світу. А я кажу вам до зустрічі.